Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. В цьому відео розберемо, яким буде розмір єдиного податку та ЄСВ для ФОПів у 2025 році. 19 листопада Верховна Рада прийняла проект закону України про державний бюджет України на 2025 рік у другому читанні та в цілому. Так очікується, що мінімальна заробітна плата протягом всього 2025 року буде 8 тисяч гривень, а її погодинний розмір 48 гривень на годину. Прожитковий мінімум на 2025 рік для працездатних осіб складатиме 3028 гривень, до речі, він і зараз такий. Саме за показниками мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму на працездатну особу розраховуються ліміти річного доходу, ставки єдиного податку та єдиного соціального внеску для ФОПів. Тож маємо ліміти доходів ФОП на єдиному податку на 2025 рік. Перша група – 167 розмірів мінімальної заробітної плати або 1 мільйон 336 тисяч гривень. Друга група – 834 мінімалки або 6 мільйонів 672 тисячі гривень. Ну і третя група – 1167 мінімальних заробітних плат або 9 мільйонів 336 тисяч гривень. Колеги, кому важливо бути в курсі змін законодавства та обліку ФОП, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари. Ми їх проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Маємо наступні ставки та розміри єдиного податку. Для першої групи 10% від прожиткового мінімуму, тобто 302 гривні 80 копійок. Для другої 20% від мінімальної зарплати, тобто 1600 гривень щомісячно. Також треба пам'ятати, що рішення місцевої влади можуть бути встановлені менші ставки єдиного податку для першої та другої групи. Що стосується платників єдиного податку третьої групи, то вони і надалі сплачуватимуть його у розмірі 5% від доходу чи 3% від доходу, якщо зареєстровані платниками ПДВ. Але пункт 11 підрозділу 8 розділу 20 перехідних положень ПКУ встановлює, що ФОП платники єдиного податку першої та другої групи, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях станом на дату початку таких бойових дій або тимчасової окупації, мають право не сплачувати єдиний податок.
При цьому такі особи не заповнюють декларацію платника єдиного податку за той період, в якому єдиний податок не сплачувався. Також ФОП з працівниками або без, що мобілізовані, на весь період їх військової служби звільняються від обов'язку нарахування, сплати та подання податкової звітності з єдиного податку. Це прописано в пункті 25 підрозділу 10 розділу 20 ПКУ. Тепер найболючіше питання – це розмір єдиного соціального внеску в 2025 році. Так, на весь період 2025 року розмір ЄСВ щомісячно за ФОПа становитиме 1760 гривень. Зауважте, пункт 3 Прикінцевих положень державного бюджету передбачає призупинення на 2025 рік дії пункту 9 прим. 19 прикінцевих положень закону про ЄСВ, за яким з 1 березня 2022 року та до припинення війни, а також протягом ще наступних 12 місяців, підприємці мають право не нараховувати, не обчислювати і не сплачувати ЄСВ за себе. Про долю військового збору для ФОПів ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. Тож у 2025 році мінімальний місячний страховий внесок з ЄСВ становитиме 1760 гривень. За перший квартал 2025 року мінімальна сума ЄСВ до сплати за себе у ФОП незалежно від системи оподаткування і групи єдиного податку має становити 5280 гривень. ФОП мають сплачувати ЄСВ до 20 числа місяця, що настає за кварталом, за який сплачується єдиний внесок. Отже, останній день сплати ЄСВ за січень-березень 2025 року – це 19 квітня 2025 року, але припадає на суботу, тому переноситься на понеділок 21 квітня. При цьому збільшується і максимальна база для нарахування ЄСВ. Січня 2025 року становитиме вже 20 мінімалок, а не 15, як зараз. І це 160 тисяч гривень. Тож максимальний розмір ЄСВ за місяць становитиме 35 200 гривень у 2025 році. Причому продовжить діяти ЄСВ звільнення для мобілізованих ФОПів на підставі пункту 9 прим. 18 прикінцевих положень закону про ЄСВ та ФОПів на територіях окупації пункт 9 прим. 3 прикінцевих положень закону про ЄСВ. Звичайно, не пов'язані з війною пільги залишатимуться. ФОПи-пенсіонери або особи з інвалідністю, сплячі ФОПи-загальносистемники або ті ФОПи, за кого сплачує ЄСВ роботодавець за основним місцем роботи, можуть і надалі не сплачувати ЄСВ за себе. Друзі, напишіть в коментарях, чи було це відео для вас корисним. Чекаю на ваші відповіді. До зустрічі в наступних відео!